У непростий, суворий час вас вітає оновлена юнатівська екобригада «Паляниця» замість епіграфу.
Паляниця! Ти хто? Гриб. Скажи, паляниця! А, а буба кака. А!
Луки нашого дитинства.
Прибираємо біосміття з планети.
Із рідного краю, звичайно.
Жили мирно ми собі, в чистоті порядку, та приперла сарана, нагадила грядку. Паляниця, паляниця, на сторожі рубежі. Як не скажеш, паляниця, то вважай, що ти приплив.
Юнати Хирова, наша велика історія складається з мільйона маленьких, і з декотрими з них ми хочемо поділитися.
А ви чули? Ні? Нова юнатівська легенда. Ану, ану. Зібралися якось копати яму. Калмик, кадирівець і бурят.
І шо?
І все, засвітилися. Чорнобиль!
Паляниця.
Влупили, підрізали, пограбували, забрали, ушпиталили. Одним словом, добрий день!
В етері інформаційний екоблок новин на каналі Паляниця. Паляниця! Не промовиш то.
Вода. Ми її п'ємо, ми у ній миємось, і ніхто не замислювався. А може, їй боляче? Ми відправили спеціального кореспондента поспілкуватися із місцевою водоймою. Увага на монітор!
Правду поет колись твітанув: не кожна птиця допливе, не кожен птах дотерпить. Пане Стряжу, яка там ситуація на дні?
Оце ось вчора спустили трохи в мене каналізації, то нині так сушить, як тараньку. Передайте усім, карась нормальний пацан, то просто русалка, щука. А щоб нормальні пацани не лисіли передчасно, бережіть водойми і підтримуйте Зе Се У. Донатьте, дроньте, співчутіть. Ну все, двоногі, якщо щось, то я на морі, маю справи.
І що б хотіли сказати на завершення? Студія?
А коли серйозно, то ми не з тих, хто залишається осторонь в той час, коли країна виборює волю, незалежність та намагається посісти гідне місце серед народів європейської спільноти.
Ми любимо довкілля і пропагуємо його охорону.
Щороку проводимо челендж «Найкращі квіти ті, що не зірвані, а зроблені своїми руками».
Регулярно беремо участь у акціях, флешмобах «Природа наш друг», «Посади первоцвіт», «Зроби годівничку».
Випускаємо стінгазети та плакати екологічного спрямування.
Беремо активну участь у обласних конкурсах «Життя без сміття» та у щорічних толоках «Зробимо Хирів чистим».
Нами сплетено десятки маскувальних сіток, окопних свічок.
Проведено благочинні ярмарки «Допоможи З С У» та «Все для перемоги».
Постійно нагадуємо, щоб перемогти, необхідно прикласти максимум зусиль. І вірити, перемога лише там, де істинна.
Я вірю, коли по весні земля розцвіте без русні, розчиняться в ґрунті уроди, чистішою стане природа, і не бояться весни дівчата і пацани, бо знають, що переможем дуже-дуже скоро ми. І вдихнем на повні груди, без русні, без русні, без русні. Без рашки, без рашки, без рашки.
У вільній країні своїй відчепіться від нас ви назавжди, хоч би жити нам всім без русні, без рашки, без рашки, без рашки, у вільній країні своїй відчепіться від нас ви назавжди.
І що б хотілося сказати в кінці? Переходьте за посиланням на наш виступ. Ставте вподобайки.
Паляниця.